В Кам'янець-Подільській лікарні троє військових, один у важкому стані. Вони підірвалися на полігоні під час навчань.
Поступило троє військовослужбовців з пораненням осколочним. Було надано необхідну допомогу, оперативне втручання. Найважчий хворий знаходиться в реанімації. У нього поранення плечової артерії, яке зашита артерія.
Прогнозувати, чим все закінчиться для нещасного вояка, лікарі не беруться. Говорити з ним забороняють представники військової прокуратури, що проводять перевірку.
Будь ласка, вийдіть, ми проводимо слідчі дії.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Я не буду нічого.
Дружина найважчого травмованого каже, чоловік втратив багато крові і нічого не пам'ятає. Згадує лише, як йшов по полігону, і між ним та колегою щось вибухнуло.
Він нічого не розказує. Він каже, він надійшов, впав і все, і відключився. Вибухова сила пішла.
Військові центру розмінування проводять свою внутрішню перевірку. Ще не встановили причину вибуху на полігоні. Поки відомо, після навчань військовослужбовці перевіряли територію. Саме тоді і пролунав вибух.
Ми проводили обстеження місця на наявність вибухонебезпечних предметів, які залиши, могли б залишитись після проведення навчань. От. І під час іменно цієї перевірки спрацював якийсь вибуховий пристрій, що саме вони пояснити не можуть.
Попередня версія: надзвичайна ситуація сталася через неякісні заряди. Боєприпасам тридцять п'ять років, тому не виключено, що вибухнули одразу не всі, а вже потім здетонували повторно.
Цей заряд, який використовувався при запуску, він, ну, доволі от, е, давній, там, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року виробництва, якщо не помиляюся, то що попередньо поки що встановлено. В зв'язку з, можливо, з часом е, якісь зміни в його там е, устрої відбулися. Ну, <clears throat> можливо, це і буде як основною якби причиною.
Про поранених в частині кажуть висококваліфіковані фахівці. Всі пройшли АТО і миротворчі місії. В їхній роботі не вбачають помилок, а самі травмовані нарікають на поганий захист.
Військовий настрій, бронежилети, каски.
А які спеціальні там захисти, крім бронежилетів?
Ну, дай Боже нашій країні дожити, щоб кожному військовослужбовцю закупили костюм типу Е О Д дев'ять.
Сьогодні поранені в шпиталях Хмельницького та Вінниці продовжують лікування. В центрі розмінування представники військової прокуратури проводять розслідування.